They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Let's go! I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine.
Друзі, вітаю! І ми на вершині, бо приїхали ваші тачки. І сьогодні у нас величезний автовоз з Америки, Кореї та навіть Європи. Зараз на автовозі у нас ще стоїть Jeep Compass, Trailhawk на такому шикарному бордовому кольорі. Kia Niro – гібридний автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року, в бюджет усього шістнадцять тисяч доларів. Kia Niro є у нас як з Америки, як альтернатива Hyundai Kona з Кореї. Повністю цілий автомобіль. І вже з автовозу з'їхав наш Porsche Cayenne. Дивись на цю шикарну комплектацію. Топова оптика та бронзові диски. Ходімо в авто. Це у нас Porsche Cayenne дві тисячі дев'ятнадцятого року. І як ти вже можеш замітити, у нас ідуть вже не кнопочка, а сенсорна панель. Підрульові пелюстки, сенсорна приборна панель і величезний екран. Панорамний дах, чорна стеля, підігріви та обдув сидінь. Боже, як мені подобається цей салон. В нього треба сісти та на цій тачці просто проїхати. Пошкоджень та в нашому автомобілі немає, бо він після шторму. Не плутайте втоплений автомобіль і автомобіль, який був е, зі шторму. Все, що є по автомобілю, це дрібні коцки, які навіть якщо приколупатися не знайти. Вийшов він значно дешевше ринку України. Та й такий Porsche ти навряд чи знайдеш з Америки в такому стані. Так, ходімо далі. Так, наш менеджер Роман любується, як ми вигружаємо автомобіль з автовозу на своєму найкращому лінкольні у світі. І ми йдемо до Ford Raptor.
Ford Ranger.
Якщо ти агроном, або ти використовуєш автомобіль у військових цілях, або тобі просто подобається великий пікап для душі, цей автомобіль саме для тебе. Мінімальні пошкодження по лівій стороні – це просто навісне. Косметичний підкрас по задній стороні. Рихтується дверка, ця дверка з крилом міняється. Як бачимо, в цій машині сиділа секс-машина, відкривачка від пива, зубна щітка, паста, ложка. Все, що треба для надійної тачки. Крутезна ходова, величезний багажник, два ряда сидінь, автомат та атмосферний двигун. А зараз, до речі, під'їхали клієнти і забирають той самий Porsche Cayenne дві тисячі дев'ятнадцятого року. Клієнти просто в захваті від машини та вже малюють сердечки на задньому склі.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta.
І зараз я тебе ознайомлю з автомобілями, які до нас прибули саме з Кореї. І перший це у нас компактний кросовер Hyundai Kona дві тисячі вісімнадцятого року на гібридному двигуні. Розхід палива в районі трьох літрів на сто кілометрів, топова комплектація, мінімальний пробіг, гарний білий колір. Шикарно підійде як для сімейного авто, або ж просто використовувати як автомобіль по місту з мінімальним розхідом палива. Та не забувай, що це Hyundai і в обслуговуванні він буде значно дешевший, ніж та ж сама Mazda. Але Mazda у нас прибула з Європи, це у нас ем ікс тридцять, і ізюминка даного автомобіля, що у нього салон зроблений з перероблених матеріалів. Ходімо в тачку, покажу тобі. Ілонка вже придивилася собі дану Mazda. О, Ілон, роз...
Блін, слухай, вона така класна.
давай ти розкажеш свої емоції, взагалі враження від машини.
Це повністю електричний автомобіль. І в нього є дуже класна фішка. Весь салон зроблений повністю з перероблених матеріалів. Як кермо, так і сам салон. Повністю замінники. Сам салон комбінований, як бачите, це тканина і екошкіра. Тканина дуже щільна. Це не проста тряпочка, яка буде протиратися від кожного шороху. Ні. А, дуже якісно зроблена прострочка і загалом, ну, приємний матеріал. Дуже цікаве рішення. Замість дерев'яних вставок перероблене дерево. А, такий пробковий матеріал. Виглядає досить симпатично. І, до речі, він не тільки тут, а й на ручках. Хто фанат бі ем дабл ю ай три, тут є дуже схожа фішка. Як відкриваються задні двері? Прямо як в Rolls-Royce. У автомобіля дуже багато різних датчиків, помічників, камер, датчики паркування. Абсолютно все є, дистроніки. Справжній сучасний автомобіль, який допоможе вам в будь-якому моменті вашому на дорозі. Жень, тобі слово.
Ну, ти круто розповіла про машину, вона мені дійсно теж дуже подобається, реально топова комплектація.
Блін, ну я б їздила на такій, слухай.
Та я вже бачу, що ти її придивилася для себе. <laughs> Що стосується Європи і Кореї, у нас ще залишилась одна дуже крута тачка, яка вартує вашої уваги. Це у нас Audi ей шість, дизельна, з мінімальним пробігом і повністю ціла.
дві тисячі чотирнадцятий рік. Я вже тут бачу проекцію, люк, трьохшпицевий руль, підігріви. Ну, моя улюблена опція – це проекція на лобове скло. І як круто тут виглядає, це справжнє дерево на А шість, справжнє. Всі наші ковпачки знаходяться всередині з автомобілем. Чим мені подобаються німецькі седани? Бо у нас тут є величезний багажник. Я не знаю, скільки тут. Ну, в районі п'ятсот п'ятдесят літрів тут є об'єм. У нас книжечка. Тачка в бюджет чотирнадцять з половиною тисяч доларів. Audi А шість. Аналоги в Україні коштують від вісімнадцяти з половиною тисяч з пробігами за двісті тисяч кілометрів. В нашому ж автомобілі усього сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. І встала вона нашому клієнту чотирнадцять тисяч сімсот доларів під ключ уже в Києві. Боже, це той самий компас, який тільки що був на автовозі. Нагадаю, це у нас Trailhawk, не треба путати його з звичайним компасом. У нас іде набагато краща ходова, тут у нас іде топова комплектація з обдувами, з безключовим доступом. Панорами немає, але є стрільна безпека. Але вдумайтесь, це у нас компас дві тисячі вісімнадцятого року і став нашому клієнту усього в дев'ять з половиною тисяч доларів без ремонту. Ремонт у нас мінімальний, радіатори усі цілі, лонжерони не тронуті. Єдине, що треба перепакувати безпеку, це не так дорого коштує. Вставити фару, капот та новий бампер. А ринок на такі трейлхоки, ну, від шістнадцяти тисяч доларів. Тому мені цей автомобіль дуже подобається. Якщо брати компас або Cherokee, то я би собі обрав саме Trailhawk. Бомба. Єдине, що не вистачає панорамного даху. Але подивись на цей монітор. Монітор, блядь, як десятидюймовий планшет. Ну, мабуть, тут і є десь дюймів десять. Так. І що мені хочеться тобі сказати? Наша компанія привозить будь-які автомобілі на будь-який смак та будь-яким твоїм побажанням. Це може бути Ford Raptor,
Ford Ranger.
це може бути Jeep Compass Trailhawk, це може бути дизельна А шість. Є автомобілі як з мінімальним пошкодженням, як абсолютно цілі, гібридні, електричні, дизельні, бензинові, будь-які автомобілі на твій смак. Тому не зволікай та звертайся в нашу компанію. Ми підберемо автомобіль максимально вигідно, максимально швидко та якісно. І до зустрічі!